Один бот дорівнює $30. У цьому відео я вам розповім про 5 ботів для заробітку грошей в інтернеті, у яких я власне сам беру участь. Також, можливо, вже деякі не актуальні, тому не забудьте перевірити. Перший бот, він має ось таку назву, і він від біржі, яка знаходиться на 78-му місці у CoinMarketCap. Ось якщо перейти, то у них обсяг спотових торгів за 24 години 8 мільйонів 315 тисяч доларів. Так, це небагато, але цей проект від цієї біржі, тому я вирішив тут взяти участь. Посилання взагалі на всіх цих ботів буде в описі під відео. І значить, потрібно перейти за посиланням, тут я натискаю «Запустіть застосунок». Тут мені пасивно вже намайнилося 35 ігрових біткоїнів, я натискаю «Заробляйте більше». І тут можна клікати, ось просто так збирати ось ці монети. Можна перейти у майнінг, тут прокачувати ось ці різні штучки, і тим самим у вас буде збільшуватися швидкість майнінгу ось цих ігрових біткоїнів. У мене зараз майнінг на годину 17 біткоїнів. Я, бачите, вже багато досить прокачав, тобто сюди можна перейти поглянути. Ось, допустимо, за 53 мільйона далі не прокачав, але я поки що збираю монети, щоб прокачати свій рівень. Ось якщо перейти сюди, вверху, бачите, я натискаю, і в мене зараз 9 рівень, всього тут 10 рівнів, і щоб перейти на 10 рівень, я маю мати 1 мільярд монет. А у мене зараз лише 175 мільйонів. Тому, відповідно, я просто назбираю ось ці монети зараз, а потім їх потрачу на прокачку майнінгу. Далі тут є завдання, їх також можна виконувати. Наступний розділ команда. І тут ви можете скопіювати ваше реферальне посилання і запрошувати друзів. І вверху написано, що запросіть друзів приєднатися до вашого криптовалютного майнінгового пулу та отримайте 10% їхнього заробітку. І тут потім у вас знизу буде писатися ваші досягнення у пулі майнінга. У мене зараз є 28 ось цих ігрових біткоїнів. Я натискаю «Отримати», і все, я їх отримав. Потім також іде обмін. Тут можна обмінювати ось ці ваші ігрові біткоїни на монети, або навпаки можете обміняти монети на ігрові біткоїни. Я, допустимо, давайте обміняю ось 96 ось оцих ігрових біткоїнів, да, на 9 мільйонів 312 тисяч монет. Натискаю «Конвертувати», підтвердити, і потім за ці монети вже можна прокачувати ось тут у майнінгу до різні ось ці штуки. Або там збирати просто їх і прокачувати рівень, тобто по-різному можна використовувати. Далі уверху є така кнопка Airdrop, натискаю туди, тепер натискаю на See Roadmap, і тут гортаємо трохи нижче, і написано, що Airdrop and Listing, і написано, що квартал 4 2024 року. Квартал 4 – це такі місяці, як жовтень, листопад і грудень. А сьогодні 1 грудня, тому я думаю, що в цьому місяці вже можна чекати лістинг взагалі цього проєкту. Ну це знову ж таки не точно, да, багато проєктів переносять лістинг, але все ж надіємось, що вже в цьому місяці вдасться щось на цьому проєктові заробити. Наступний проєкт BUMS, натискаю Tap the BUM. Тут мені також вже пасивно назбиралося майже 5 мільйонів монет, натискаю Nice. І тут також можна клікати, да, тобто, якщо перейти в апгрейд, то можна тут прокачувати ось також різні характеристики, що вам там пасивно ось можна прокачати, щоб вам максимально більше збиралося монет за годину. Допустимо, натискаю сюди, За 4 мільйона 800 тисяч монет ось я прокачую і все прокачав. Далі є City, далі є там Friends також. Можна друзів запрошувати і також монети отримувати. Далі розділ завдання. Тут можна натиснути Go і можна заходити кожного дня і просто ось бачите отримувати певну нагороду. Допустимо, я ось четвертий день заходжу і отримую сьогодні 40 тисяч монет. Натискаю Claim, натискаю Nice, все отримав. Ну і також нижче можна виконувати різні ось завдання. Далі натискаю сюди, натискаю на airdrop, і тут написана інформація, яка нам потрібна. Давайте я навіть її перекладу. Тут багато чого написано, але основне це, що зараз ми знаходимося на етапі майнінгу, де всі гравці розвивають своїх персонажів, щоб заробити більше монет для airdrop. Запланована дата виходу кінець вересня, початок жовтня, ну щось вони трохи затягнули. Кількість монет, які ви отримаєте, залежатиме від загальної суми внутрішньої ігрової валюти, яку ви заробили під час гри, вашого погодинного доходу, тому продовжуйте покращувати свого персонажа, і кількості друзів, яких ви запросили до гри. Тому ось головні критерії, від чого буде залежати кількість airdrop, який ви отримаєте. Третій бот, я про нього вже знімав відео, прям детальне, але цей раз я просто коротко розповім, що тут до чого. Тут натискаю на Game, і тут справа в углу є такий розділ airdrop. Тобто в них вже він запланований, да, і пізніше ми дізнаємося, за що конкретно ми зможемо його отримати. А поки що просто я, власне, роблю різні активності, там виконую ось ці завдання, інколи можу поіграти в ось ці ігри. Можна перейти у розділ Earn і тут також повиконувати різні завдання. Можна перейти у Achievements, і тут я вже зіграв ось 10 ігор, і за це я отримую плюс 200 ось оцих поінтів. Натискаю Claim, і все, я їх отримав. Тому просто кожного дня стараюся проявляти якусь тут активність, і потім за це, я думаю, зможемо отримати якийсь airdrop. Також ось я робив пост про цей проєкт, і на дроп тут виділено 85% від загальної кількості токенів. І також про проєкти написав тону, тому я, власне, пробую взяти участь у цьому проєктові. І ще стосовно проєкта BUMS, то я ось сьогодні виклав такий пост, де я написав, що я підключив гаманець і зробив транзакцію у проєктові BUMS. Це якби в них іде така перевірка на ботів, ось так воно буде виглядати. І тут потрібно під'єднати ваш гаманець, зробити одну транзакцію, натиснути Check Transaction, щоб воно перевірило, чи ви її дійсно зробили. І все, ви цю перевірку пройшли. Звісно, тут потрібні мінімальні вкладення, тому вирішуйте самі, потрібно вам це чи ні. Наступний бот йде ось такий KiloEx Trade. Тут я натискаю на Play the Earning Game. І я чесно не знаю точно, чи буде за цей проєкт якийсь airdrop, тому я сюди мінімально часу вкладаю. Але все ж таки airdrop від цього проєкту можливий, тому я все ж таки вирішив щось спробувати на ньому заробити. Тим паче я сюди знову ж таки трохи часу вкладаю, просто зайшов, натиснув ось, допустимо, Claim, те, що пасивно мені назбиралося, да? Потім тут можна трохи поклікати, можна перейти у розділ Trade, і тут просто поторгувати, ось тут є long, да, short, можна вибрати плече, можна вибрати там час, можна вибрати кількість монет. Знову ж таки, тут без вкладення, тобто це просто ігрова валюта. І чим більше ви будете тут іграти, тим вищий у вас буде рівень. Ось у мене зараз 24 рівень, і щоб перейти на 25, знизу написано, скільки мені потрібно EXP. Також знизу написана формула взагалі, як цей EXP вираховується. Тому ось так, да, я там просто перейшов, трохи там просто повгадував, да, там <laughs> куди воно піде. Рівень трохи прокачав і все вийшов. Ну і також можете позапрошувати друзів і також повиконувати там різні завдання ось тут. Там приєднатися у їхню телеграм-групу, підписатися на їхній телеграм-канал і так далі. І про цей проект я також написав пост у своєму телеграм-каналі, і тут я написав, що ще рік назад у них інвестував Binance Labs. Тому ось так просто для галочки я вирішив також в цьому проєкті взяти участь. Що з цього вийде, не знаю, але ну поглянемо. Далі проєкт Pocket Rocket. Про нього я вже багато розповідав. Тут ось є з них така відразу roadmap. Бачите, що наступний якраз етап іде airdrop. Натискаю Continue. Пасивно назбиралося майже півмільйона кристалів. І тут також можна ось вводити комбо різне. Якщо ви його вводите правильно, то отримаєте за це 10 мільйонів кристалів. Я, допустимо, щоб дізнатися, яке сьогодні правильне комбо, то я його шукаю на Ютубі. Потім можна перейти у Spin Drop. Давайте, до речі, поглянемо, що зараз випаде. Да? Натискаю на Spin, і зараз мені випадає, що кристали. До речі, щось мало, лише там 29 мільйонів 600 тисяч кристалів. До цього випадало там і 100 мільйонів, 120 мільйонів кристалів. Це щось малувато випало. Ну і за це дякую, натискаю Claim. Потім можна також ось перейти сюди, і ті космічні кораблі, які ви купляли, їх можна тут заклеймити. Ось в мене, допустимо, зараз 0 із 3, да, але було 3 із 3 безкоштовних клеймів, як би можна сказати. Тобто ви 3 корабля могли безкоштовно заклеймити, а далі вже бачите платно. Також тут є різні ранги, ось якщо перейти, то в загальному я зараз на якому 12 701 місці. І всього назбирав майже 3 мільярда кристалів. Тому я ось так просто і граю, да, також можна перейти в батл, там також поіграти з іншими гравцями. І відповідно я це все роблю, там трохи часу також сюди витрачаю. І думаю, що вже скоро має бути airdrop. І як я взагалі беру участь ось у цих клікерах та тапалках? Я знаю, що вони вже багатьом надоїли і багато вже навіть їх просто пропускають. І я також їх пропускаю, але ті проєкти, у яких є шанси заробити, я все ж не пропускаю і беру участь. І як це взагалі відбувається? Звісно, інколи я більше часу на них витрачаю, але в основному я просто посеред дня або в кінці дня переходжу у кожен з оцих проєктів і просто проявляю якусь мінімальну активність. Отримую нагороди, які можна там отримати, трохи може поклацаю, повиконую деякі завдання і так далі. Ще також дивлюся, чи з'явилися якісь нові оновлення в ось цих проєктах. І все, потім я просто виходжу і йду там займатися своїми справами. Звісно, є виключення, є проєкти, яким я багато часу присвячував, але це так в загальному я пояснив, як можна брати участь у багатьох проєктах, мати змогу щось заробити, звісно, не багато, адже ми майже сюди нічого не вкладали, і майже нічим не ризикуючи. Також можна виділити ті проєкти, у яких, на вашу думку, є найбільший шанс щось заробити, і просто найбільшу увагу приділяти саме ним. А в інших проєктах просто так можна брати участь. Ну тут уже як ви хочете, я просто пояснив, як це взагалі можна робити.
До речі, просто щоб було трохи цікавіше, то я ось відкрив угоду на 100 тисяч ігрових ось оцих монет. Просто що поки я вам розповідав, то було хоч щось цікаве на екрані. І зараз я ось просто вийшов у плюс 23, 24 навіть тисячі монет. Давайте я закриваю угоду і все, 24 231 монету отримав. І також я говорив, що я коли отримав дропа від MEMEFI, то я половину токенів продав, а половину оставив у hold. І відповідно вирішив я вже не чекати, токен ось виріс був до 1 центу, і я вирішив ось оцю вже іншу половину токенів також продати. Продав я їх на 18 доларів, і того там вийшло на проєктові MEMEFI заробити приблизно там 30 із чимось доларів. І також я заклеймив airdrop від проєкта MAJOR, і від нього я отримав лише 6,5 токенів MAJOR. Це зараз на суму 8 доларів. Я їх залишив, нехай лежать, але я вирішив ще на 50 доларів купити також цих токенів MAJOR. І зараз на балансі в мене в ось цих токенах уже 60 доларів. Тобто вже плюс 10 доларів маю. І якщо навіть токен піде ще кудись вниз, то я просто докуплю його ще на 50 доларів, тим самим я усередню ціну. На цьому все. Якщо хочеш, то можеш переглянути ще ось це відео.